Вітаю! А чи знаєте ви взагалі, що таке колайдер і для чого він потрібен? Про колайдер багато хто із нас чув у контексті саме великого адронного колайдера. Такий собі велетенський пристрій із купою міфів довкола нього. У цьому відео я вам розповім про принцип роботи колайдера, що це таке і про його значення для науково-технічного прогресу. А також я розкажу вам механізм роботи саме великого адронного колайдера. Колайдер від англійського collide, що означає зіштовхувати. Це прискорювач частинок, який розганяє їх до певного рівня енергії за допомогою електромагнітного поля. У прискорювачах є два компоненти: інжектор, де часточки готують, і, власне, прискорювальні системи, де у вакуумі часточки набирають ту енергію, яка потрібна. У тунелі прискорювача швидкість частинки через збільшення енергії наближається до швидкості світла, але не перетинає цей показник. Тому про швидкість майже не згадують, а фокусуються на енергії або імпульсах частинки, які вимірюють в електрон-вольтах. Прискорювачі бувають лінійні та циклічні. І, відповідно, в лінійних прискорювачах частинки рухаються по прямій лінії, а в циклічних частинки рухаються навколо якоїсь центральної точки. І, в свою чергу, циклічні прискорювачі ще поділяються на синхротрони і циклотрони. У синхротронах частинка рухається по колу, а у циклотроні рух частинки відбувається по спіралі. Наразі більшість колайдерів є синхротронами, а у великому адронному колайдері вмонтовано цілий комплекс взаємопов'язаних синхротронів. Частинкам потрібні величезні відстані, щоб набрати енергію, тому кільцеві циклічні колайдери найефективніші. У синхротронах можна прискорювати як легкі електрони, так і важкі іони, протони чи антипротони. Для того, аби частинки не вилітали зі своєї орбіти під час дуже швидкого руху, їх утримують за допомогою підвищення магнітного поля кільцевих магнітів, яке збільшується разом із енергією цих частинок. А для того, аби ці частинки не розпорошувалися в різні боки, Їх збирають у дуже вузькі пучки за допомогою фокус-магнітів. Колись у синхротронах частинки просто зіштовхувалися із мішенню для досягнення певного ефекту. Але у такому випадку більшість енергії просто витрачалася даремно. Сучасні колайдери створено за принципом зустрічних пучків, де розігнані частинки переводять у додаткові магнітні кільця та зіштовхують одну із одною всередині них. Менш масивні частинки розганяють до величезних енергій і зіштовхують їх в надії, що продуктом реакції стануть сліди нових масивніших частинок. Що більша енергія, то більші шанси. Великий адронний колайдер, або ж скорочено ВАК, має периметр цілих 27 кілометрів, по якому швидко рухаються прискорені тяжкі ядра, тобто адрони. І потім вони в певному місці зіштовхуються одне із одним. ВАК пролягає в тунелі на кордоні Франції та Швейцарії, поблизу Женеви, у тунелі глибиною від 50 до 175 метрів. За весь цей, так би мовити, оркестр відповідає ЦЕРН – Європейський центр ядерних досліджень, а штат співробітників вимірюється тисячами. ВАК містить прискорювач та кілька детекторів, вмонтованих навколо точок зіткнення адронів. Частинки розганяють до енергії 7 тераелектронвольт, тож при зіштовхуванні енергія сягає 14 тераелектронвольт. Ці показники вловлюють ключові детектори «Атлас» та CMS. Загалом ВАК – це найскладніша установка, будь-коли створена людством. Окремі компоненти будувалися десятки років і тестувалися в сотнях лабораторій. Чому це важливо? Ну, колайдери дозволяють нам дізнатися про природу речей на субатомному рівні, тобто зазирнути у середину частинок. Саме так було виявлено бозон Хіггса і заповнено певні прогалини в розумінні стандартної моделі. З іншого боку, отримана модель і досі не проливає світло на темну матерію, антиматерію та надмалі маси нейтрино. Отож, технологія покращення колайдерів покликана саме для того, аби дати відповіді на ці запитання. Найбільше очікування від ВАК і колайдерів загалом – це бурхливий розвиток фізики елементарних частинок, який у свою чергу змінить усе наше уявлення про фізику загалом. А розвиток фундаментальних наук є причиною технічного прогресу у довгостроковій перспективі. А на цьому у мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. На все добре!